Всім привіт! Хочу провести невеличкий експеримент. А саме, хочу взяти ось цю металеву накладку і почистити її за допомогою Сонакса. Але не просто так, я хочу одну частину почистити фетром. Е, виробники фетрових оцих аплікаторів кажуть, що вона підходить не тільки для скла, але і для хрому. Ну, тобто для металу воно краще відчищає, ніж звичайний аплікатор. І я хочу перевірити, чи дійсно фетр почистить краще, ніж звичайний аплікатор. Я поділю на три частини, ось так навпіл, верхню частину чистити не буду, і знизу почищу дві половинки. І подивимось, яка буде, який буде результат. Я умовно поділив цю ділянку, давайте ще подивимось під точечним світлом, в якому воно стані. І бачимо, що накладка дуже задряпана, в такому в поганому стані. Я її ніколи не чистив, тому подивимось, що вийде з цього експерименту. Я вже наніс на фетр трошки засобу і починаю чистити цю частину. Я тут тільки почав чистити і виявилося, що в мене накладка, вона, ну, не чорна ось така, а вона світла. Тобто я тільки почав чистити, бачите, який фетр брудний, і вже такий крутезний результат. Продовжу чистити, подивимось, що з цього вийде. Цю ділянку я вже почистив фетром, зараз беру аплікатор і буду чистити ось цю частину. Я почистив обидві ділянки, ось видно, в якому стані аплікатор, зібрав то все фіброю і давайте подивимось результат. Чесно кажучи, я був впевнений, що фетр почистить краще, але різниця прямо колосальна. Знімаю скотч і дивимось. Зараз. Ну, я думаю, тут досить чітко видно і без світла. З ним навіть гірше. Ось тут я чистив фетром, ось тут видно перехід між фетром і там, де я не чистив. Я навіть себе можу побачити. А тут я чистив апліка- аплікатором, звичайно. Звісно, воно почистило. Почистило непогано, але якщо, ну, ось тут видно перехід досить чітко. Тут був скотч, тут ось світленько, але, ну, різниця між фетром і аплікатором, ну, просто колосальна. Я не очікував. Фетр, звісно, потрібно, якщо він в такому стані, то потрібно промивати періодично, але фетр чистить набагато краще, ніж аплікатор. При тому, при всьому, що на аплікатор я витратив більше часу, більше засобу, більше сил. Тобто я дуже довго тер, дуже добре тер, дуже багато пасти використовував. З фетром мені це вдалося набагато і набагато простіше. Фетр мені відкрив, що ця накладка, виявляється, була такою дзеркальною. Ось який висновок можна зробити, що фетр дійсно набагато краще чистить за фібровий аплікатор або, я думаю, навіть поролоновий.